Сьогодні питання національного відродження особливо актуальне, адже побудова сильної сучасної незалежної держави неможлива без міцного національно-історичного фундаменту, значною складовою якого є історично сформовані національні символи. Вінок, сплетений з квіточок і трав, оздоблений яскравими стрічками, один з найдавніших українських символів. Образ української дівчини неможливий без гарно увінчатої квітами голови. Та мало хто сьогодні знає, що це не тільки чудова прикраса, яка формує естетичний зовнішній вигляд юної українки, а перш за все важливий елемент – символ українського життя. Коли дівчина чи дівчинка прикрашає свою голову підібраним саме для неї квітами, вона підкреслює свою красу і унікальність, а також засвідчує свою приналежність до української нації. Мені довелось дізнатися про надзвичайно талановиту людину, справжнього митця своєї справи та творчу особистість, яка вміє власними руками створювати неперевершену красу і перетворювати наших дівчат у справжніх красунь. Тому я вирішив вам порекомендувати її. Я обов'язково скину посилання на інстаграм-сторінку, і ви зараз милуєтесь її роботами. У інстаграмі ви можете замовити собі унікальний саме для вас віночок, а також надзвичайно красиві квіткові прикраси для волосся ручної роботи, резинки, заколки, гребені, обручі з квітами, які допоможуть підкреслити вашу красу, прикрасити вашу зачіску. На будь-яке свято ви можете прикрасити своє волосся квітами. Підкреслюючи свою приналежність до нашого українського народу, для вас з радістю підберуть те, що підійде саме вам. І не забувайте, кожна квітка щось символізує, і знаючи її символ, ви можете вплинути на своє майбутнє. Тому якщо ви досі не маєте віночка чи квіткової прикраси на волосся, або маєте, але хочете бути кожного разу іншою, і здивувати та зацікавити протилежну стать, і здивувати усіх навколо, або просто для себе стати унікальною і неперевершеною, обов'язково замовляйте дані вироби. Наші предки були впевнені, що українські віночки наділені величезною магічною силою, і вони можуть вплинути на наше майбутнє і управляти нашим сьогоденням. Український віночок з давніх часів був обов'язковим елементом на додаток національного українського костюма. Він вважався символом довговічності, любові і нескінченності роду. Для українки віночок символізував дівочу красу і честь. Наші давні предки вважали, що навколишній світ вони сприймають саме головою і можуть на нього вплинути, тому, одягаючи різні головні убори, в тому числі й українські вінки, намагалися захистити себе від зурочення та інших чар і прокльонів людей зі злим оком.
Серед вікових вінків найпоширенішим був вінок кохання, який плели дівчата від тринадцяти років до заміжжя. У його основі ромашки, що переміжалися цвітом яблуні й вишні, а над чолом квітуче гроно калини. У такий вінок вплітали квітучі вусики хмелю, символ засватаної дівчини, вінок з барвінку, м'яти, шавлії та інших лікарських трав. Дівчата, яким не пощастило у коханні, вплітали вінок надії, іноді його призначали для освідчення в коханні нерішучому парубку з волошок і польового маку. Вважали, що любов прийде, коли дівчина власноруч одягне вінок на голову обранцеві. Призначення весільного вінка – охороняти молоду від поганого ока перед урочистістю під час дівич вечора, на який сходилися всі дружки нареченої, під супровід пісень плели з барвінку рути, живих квіток, вінок для молодої та букети з зілля і квіти для запрошення на весілля гостей. На Хмельниччині до п'ятдесятих років двадцятого століття такі вінки були головним убором нареченої. Майже всі дівчата виходили заміж у вінку живих квітів або, якщо дозволяли кошти, із штучних, виготовлених з цигаркового паперу та фарбованих природними барвниками, парафіном, воском. Однак, як казали старі люди, прикраса нареченої не мала бути лише штучною, і на дівич вечір її приплітали барвінком та любистком, а якщо дівчина була сиротою, не вплітали калину. В наш час вінок та його елементи збереглися у сучасному весільному обряді, особливо в сільській місцевості, як прикраса весільного проїзду, приміщень, домівок, молодих одягу. Це свідчить про невмирущість народних традицій та їх активне повернення у весільний обряд сучасних українців.
Для свого віночка назбираю квітів, цілий оберемок цих земних дарів, голубих волошок, польових ромашок та багряних маків, теплих кольорів, голубих волошок, польових ромашок та багряних маків, теплих кольорів. Глянь направо, глянь наліво, подивися навкруги, це все квіти України, це її земні дари. Глянь направо, глянь наліво, подивися навкруги, це все квіти України, квіти рідної землі, це все квіти України, квіти рідної землі. Я плету віночок, золоте колосся, і промінчик сонця, небо голубе, і хмаринку ніжну, вітру сто голосся, і дощу Листя молоде, і хмаринку ніжну, вітру стоголосся, і дощу краплинку, листя молоде. Глянь направо, глянь наліво, подивися навкруги, це все квіти України, це її земні дари. Глянь направо, глянь наліво, подивися навкруги, це все квіти України, квіти рідної землі. З гордістю вдягну я цей вінок на себе, як же мені личать квіти польові. І тепер я знаю, що усім нам треба берегти багатство рідної землі. І тепер я знаю, що усім нам треба берегти багатство рідної землі. Глянь направо, глянь наліво, подивися навкруги, це все квіти України, це її земні дари. Глянь направо, глянь наліво, подивися навкруги, це все квіти України, квіти рідної землі, це все квіти України, квіти рідної землі.
Добрий вечір, ми з України, кращої на світі країни, духом сильні, вірі єдині, ми незламні, ми позитивні. Добрий вечір, ми з України, кращої на світі країни, духом сильні, вірі єдині, ми незламні, ми позитивні. Краю рідний любий дім, гай зелений добрий в нім.
Наші ріки і моря, колосяться тут поля.
Рідні землі наше все, гордість в серці ми несем.
Для щасливого буття не шкодуємо ми життя.
Доведемо ми усім, Україна наш дім, кров кипить в наших серцях, ми оркам кажемо шлях. Ворогам час зрозуміть, наш народ їм не скорить, будем жить, будувати і любить. Добрий вечір, ми з України, кращої на світі країни, духом сильні, вірі єдині, ми незламні, ми позитивні. Добрий вечір, ми з України, кращої на світі країни, духом сильні, вірі єдині, ми незламні, ми позитивні. Доведем планеті всій, не здамося, йти на нас не смій.
Будуємо країну, будем жить достойно в ній, ми будем жити в ній. Добрий вечір, ми з України, кращої на світі країни, духом сильні, вірі єдині, ми незламні, ми позитивні. Добрий вечір, ми з України, кращої на світі країни, духом сильні, вірі єдині, ми незламні, ми позитивні. Добрий вечір, ми з України, кращої на світі країни, духом сильні, вірі єдині, ми незламні, ми позитивні. Добрий вечір, ми з України, кращої на світі країни, духом сильні, вірі єдині, ми незламні, ми позитивні. Добрий вечір, ми з України, кращої на світі країни, духом сильні, вірі єдині, ми незламні, ми позитивні.